Христос рождається! Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, 15 січня 2026 року, у передсвято Богоявлення, Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Сильвестра І, Папи Римського, праведної Іуліанії Лазарівської, Муромської, кончина і друге знайдення мощей преподобного Серафима Саровського чудотворця, преподобного Сильвестра Печерського в Ближніх печерах, священномученика Феогена, єпископа Парійського, мученика Василія Петрова. На Божественній літургії у православних храмах читається соборне послання апостола Якова з 7 вірша глави 4 по 9 вірш глави 5. Повинитеся убо Богу, противитеся же диаволу, и бежит от вас. Приближитеся Богу, и приближится вам. Очистите руце, грешницы, исправите сердца ваша, двоедушнии. Постраждите и слезите и плачитеся. Смех ваш в плач да обратится, и радость в сетование. Смиритеся пред Господем, и вознесет вы. Не оклеветайте друг друга, братие. Оклеветаяй бо брата или осуждаяй брата своего оклеветает закон и осуждает закон. Аще же закон осуждаеши, неси творец закона, но судия. Един есть законоположник и судия, могий спасти и погубити. Ты же кто еси, осуждаяй друга? Слышите ныне, глаголющии: днесь или утре пойдем во он град и сотворим ту лето едино, и куплю деем и приобретение. Иже не весте, что утре случится, кая бо жизнь ваша? Пара бо есть, яже вмале является, потом же исчезает. Вместо еже бы глаголати вам: аще Господь восхощет, и живи будем, и сотворим сие или оно, ныне же хвалитеся в гордынях ваших. Всяка хвала такова зла есть. Ведущему убо добро творити и не творящему, грех ему есть.
Приидите ныне, богатии, плачитеся и рыдайте о лютых скорбех ваших, грядущих на вы. Богатство ваше изгни, и ризы ваша молие поядоша. Злато ваше и сребро изоржаве, и ржа их в послушество на вас будет, и снедь плоти ваша аки огнь, егоже снискасте в последния дни. Се мзда делателей, делавших нивы ваша, удержанная от вас, вопиет, и вопиение жавших во уши Господа Саваофа внидоша. Возвеселитеся на земли и насладистеся, упитасте сердца ваша, аки в день заколения. Осудисте, убисте праведнаго, не противится вам. Долготерпите убо, братия моя, до пришествия Господня. Се земледелец ждет честнаго плода от земли, долготерпя о нем, дондеже приимет дождь ран и позден. Долготерпите убо и вы, утвердите сердца ваша, яко пришествие Господне приближися. Не воздыхайте друг на друга, братие, да не осуждени будете. Се судия пред дверьми стоит. І більшу дає благодать, через що й сказано: Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистьте руки, грішники, освятіть серця, двоєдушники. Гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте. Сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон і закон судить. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Нумо тепер ви, що говорите: сьогодні або завтра ми підемо в те місто і перебудемо там рік, і будемо там торгувати і гроші заробляти.
Ви, що не відаєте, що буде взавтра, яке бо життя ваше? Ви пара, що з'являється на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати: коли на те Господня воля, будемо жити і це чи те робити? Тепер ви хвалитеся у хвастощах ваших. Усяка така хвальба погана. Хто, отже, знає добро чинити, а його не чинить, гріх тому. Нумо тепер, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають. Багатство ваше зігнило, одежу вашу міль поїла. Золото ваше та срібло поіржавіло, а їхня іржа буде проти вас свідчити і поїсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останніх днів. Ось затримана вами платня робітникам, що жали ваші ниви, кричить, і голосіння женців дійшло до Господа сил. Ви на землі розкошували та жили у розпусті, наситилися досхочу за дня різанини. Ви засудили праведного і убили, він вам не противиться. Будьте, отже, брати, довготерпеливі аж до Господнього приходу. Ось хлібороб чекає терпеливо на дорогоцінний плід землі аж до дощів осінніх та весняних. Терпіть і ви, скріпіть ваші серця, бо Господній прихід близький. Євангеліє від Марка, глава 12, вірші з 38 по 44. И глаголаше им во учении Своем: «Блюдитеся от книжник, хотящих во одеяниих ходити и целования на торжищих, и преждседания на сонмищих, и первовозлежания на вечерях, поядающе домы вдовиц и непщеванием на долзе молящеся, сии приимут лишшее осуждение. И сед Иисус прямо сокровищному хранилищу, зряше, како народ мещет медь в сокровищное хранилище. И мнози богатии вметаху много. И пришедши едина вдовица убога, вверже лепте две, еже есть кодрант.
И, призвав ученики Своя, рече им: Аминь глаголю вам, яко вдовица сия убогая множае всех вверже вметающих в сокровищное хранилище. Вси бо от избытка своего ввергоша, сия же от лишения своего вся, елика имеяше, вверже все житие свое. І він говорив у своїм повчанні: Остерігайтесь книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовині і довго моляться для виду. На них буде суворіший присуд. І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидає гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, прикликавши своїх учнів, сказав їм: Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця вкинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали свого надміру. Вона ж з убозтва свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток. Усім гарного, мирного, спокійного четверга, Божої допомоги у всіх добрих справах.